У цьому відео ми дізнаємося, чи варто купувати сучасні літій-залізофосфатні акумулятори на прикладі двох акумуляторів від Redodo. Перший акумулятор було під'єднано до ДБЖ один рік тому, другий акумулятор я під'єднав 9 місяців тому. В основному даний ДБЖ живить два 3D принтери, які постійно і без зупинок друкують. Можемо зафіксувати середнє споживання 3D принтерів близько 240 Вт. В основному дані акумулятори використовувались в буферному режимі. Періодично у нас вимикали світло, і зараз останнім часом знову повернулись графіки відключень з обстрілами енергетики, на жаль. І ми бачимо, друзі, що до наших акумуляторів паралельно під'єднана додаткова зарядка для того, щоб все встигало заряджатись. Сумарний струм заряду цих акумуляторів становить 40 А. Також, друзі, 3 місяці тому я поставив лічильник день-ніч для того, щоб заощаджувати на рахунках. І, відповідно, останні 3 місяці, друзі, дані акумулятори використовуються в циклічному режимі. Наш ДБЖ під'єднано до розумної розетки. Як бачимо, розетка зараз відключена, вона запрограмована за нічним тарифом. Об 11:03 ночі вона вмикається і вимикається о 6:57. Точніше, можна налаштувати з 11 до 7 ранку. Перед вами статистика енергоспоживання за місяць. Бачимо, що в середньому принтери споживають близько 100-120 кВт годин. Також 3 місяці тому я під'єднав третій акумулятор, його ми тестувати не будемо, оскільки він не тривалий час під'єднаний. Наша увага буде зосереджена на двох акумуляторах від Redodo. До речі, огляд на ці акумулятори є в мене на каналі. Дочекаємось, коли додрукують принтери, від'єднаємо акумулятори, зарядимо їх і проведемо їх тестування по ємності й опору і порівняємо з першими показниками, які я проводив, і в мене є на каналі огляд на ці акумулятори. Тож, друзі, буде дуже цікаво. Переходимо до тестів. А почнемо ми з акумулятора, який було введено в експлуатацію 9 місяців тому. Даний акумулятор має Bluetooth, можна підключатися через застосунок і моніторити показники. Ми дізнаємось ємність цього акумулятору, а поки я його під'єдную, давайте перенесемось в минуле і побачимо, яку ємність віддав цей акумулятор при розряді струмом 20 А, точнісінько цим самим електронним навантаженням. Акумулятор віддав 101 Ампер годину, 1291 Вт годин, і це трохи більше, ніж заявлено. Бонусом отримали 1 Ампер годину. Переносимось в теперішній час, струм розряду 20 А точнісінько так само, і розряджати будемо до повного відключення BMS платою. Ну що, поїхали?
Тест ємності завершено, він тривав 4 години 52 хвилини майже. І ми отримали, друзі, 97,3 Ах або 1240 Вт годин. В порівнянні з першим тестом ми отримали на 3,5% менше. Беремо другий акумулятор і проводимо таке саме тестування. І давайте повернемось в минуле і побачимо, яку ємність він віддав при першому тестуванні. Акумулятор віддав 102,5 Ампер годин або 1306 Вт годин, що реально більше, ніж заявлено виробником. Налаштування встановили ті самі, поїхали. І вже зранку ми дізнаємось результати. Тестування завершено і акумулятор віддав 96,4 Ампер години, 1227 Вт годин із заявлених 100 Ампер годин і 1280 Вт годин. І в порівнянні з першим тестуванням ми отримали на 4,9% меншу ємність, ніж першого разу. Тож можемо робити висновок, що при активному використанні акумулятора в буферному режимі, в циклічному режимі на ДБЖ, який призначений під звичайні акумулятори, ми будемо приблизно втрачати в рік біля 5%. Тобто за 2 роки ми втрачаємо 10%, за 4 – 20%. Дістав перший зібраний мною літій залізофосфатний 12-вольтовий акумулятор для ДБЖ. Цей акумулятор працював в основному в буферному режимі, але іноді під час відключень світла він мені дуже допомагав і мій комп'ютер працював близько 2 годин. Так, і ми бачимо, що введений в експлуатацію даний акумулятор 05.04.23, приблизно 2,5 роки цей акумулятор в роботі. Повторюсь, в основному він працював в буферному режимі, в комп'ютерному ДБЖ. І давайте, друзі, ми поміряємо його ємність. Ємність будемо тестувати за допомогою електронного навантаження, яким я тестував ємність цього акумулятору в 2023 році. Давайте під'єднаємо. І струм розряду буде 9,99 ампер, тобто майже 10, тому що дане навантаження не витримує саме 10 ампер і вимикається. Бачимо, що акумулятор повністю заряджений, напруга на ньому 14,1 вольт. І запускаємо тест. Ми бачимо, що у нас розряд потужністю 130 Вт. Ну що, чекаємо результатів.
Тестування ємності завершилось. Як бачите, на жаль, вийшов з ладу вентилятор. Я поставив ось такий додатковий. І, значить, по результатах, друзі, ми отримали 13,2 ампер години в порівнянні з першим тестом, де ми отримали 15,5. Отже, виходить, друзі, що за 2,5 роки наш акумулятор втратив 15% ємності. І це значить, що приблизно 6%, 6,5% в рік у нас деградували ці елементи, тобто трохи швидше, ніж елементи на акумуляторі від Redodo. Тож, друзі, ми можемо зробити висновок, що ось такі акумулятори ми можемо сміливо брати, і вони будуть деградувати приблизно на лише 5% на рік в порівнянні зі свинцем. Це взагалі небо і земля. Свинцево-кислотні акумулятори за 2 роки вже помирають повністю. Дуже багато випадків, коли вони помирають за один рік. А у випадках, як зараз нам потрібно дуже швидко зарядити акумулятори, то свинцево-кислотні навіть і за півроку виходять з ладу, на жаль. Опір даних акумуляторів при першому тестуванні становив 3,37 і 3,38 міліом. Давайте подивимося, чи змінився. 3,38. В даному випадку за 9 місяців використання опір не змінився. І, друзі, другий акумулятор має опір. Красиво. 4,12 міліом, тобто опір зовсім трохи збільшився. І маленький акумулятор мав опір 7,36 міліом, і зараз опір становить 11,68 міліом, тобто можна сказати, що вже опір відчутно збільшився. Хоча, з іншої сторони, цей акумулятор розряджений. Давайте його підзарядимо. Підзарядив акумулятор, давайте подивимось його опір зараз. 11,56 міліом, ну, на 4 міліоми опір піднявся. Це вже трохи суттєвіше, але попри все, цей акумулятор продовжить працювати. Провівши дане тестування, ми можемо зробити наступний висновок. Для літій залізофосфатних призматичних елементів можемо розраховувати на втрату ємності приблизно 5% на рік. Для циліндричних елементів втрата ємності становить близько 6% на рік. В моєму випадку, на моєму прикладі, де акумулятори в основному використовувались в буферному режимі на звичайних ДБЖ. Дані акумулятори продовжать працювати іще не один рік. Ну, уявіть, приблизно за 6 років ми втратимо лише 30% ємності, а 70% ємності буде в нас в розпорядженні. Тепер акумулятори від фірми Redodo я можу сміливо рекомендувати, оскільки вони вже перевірені часом і дуже добре себе показали.
І, друзі, в період з 20 листопада по 1 грудня на сайті Redodo проходить акція «Чорна п'ятниця» і можна придбати такі акумулятори, друзі, зі знижкою 10%. Переходимо за посиланням, яке ви знайдете в описі під цим відео. В налаштуваннях встановлюємо мову українська. До речі, зверніть увагу, російської нема. Це дуже чудово. Так, натискаємо «Прийняти». Сайт оновився, він вже українською мовою, друзі. У період з 20 листопада по 1 грудня діятиме знижка 10% за промокодом VELAUTO10. Дана знижка буде діяти на три моделі акумуляторів. Це акумулятор 12 вольт 100 Ах, 24 вольт 100 Ах та 24 вольт 100 Ах з Bluetooth. На всі інші моделі буде діяти знижка за промокодом VELAUTO 6%. Тож, друзі, якщо ваш інвертор або ДБЖ має робочу напругу 12 вольт, обираємо відповідний акумулятор, натискаємо «Додати в кошик». Якщо вам потрібно два акумулятори, обираєте їх кількість. Наприклад, в нашому випадку це буде один. Далі переходимо до каси. Для того, щоб замовити акумулятор, необхідно обрати «Доставка в Україну», ввести своє ім'я, своє прізвище, ввести адресу, квартиру, місто та поштовий індекс. Обов'язково вкажіть ваш номер телефону і тільки після цього ви дізнаєтесь вартість доставки. Тож, для прикладу, вартість доставки в мій регіон становить 1484 гривні. Загальна ціна становить 10 019 гривень. Але, друзі, ми вводимо промокод VELAUTO10 і бачимо, що загальна економія становить 898 гривень і загальна сума з урахуванням доставки становитиме 9570 гривень 50 копійок. Процес доставки в середньому займає від 15 до 30 днів. Доставляють акумулятори зазвичай кур'єрською доставкою від Нової пошти прямо на адресу, або іноді цим може займатися містпошта. Для прикладу, давайте розглянемо варіант, коли акумулятору на 100 Ах нам не вистачає, тому ми беремо два таких акумулятори, натискаємо до каси. І ми бачимо, що вартість доставки в цьому випадку становитиме 2968 гривень. Справа в тому, що доставка кожного акумулятору оплачується окремо, і якщо ви купите два або більше акумуляторів, скоріше за все вони прийдуть в один день, але іноді таке буває, що акумулятори можуть приходити з різницею 2-3 дні. Не переймайтеся, всі акумулятори обов'язково приїдуть. І ми бачимо, що загальна вартість двох акумуляторів з урахуванням доставки і промокодом, до речі, знижка за промокодом становить 1797 гривень, майже 1800.
І, друзі, загальна сума буде становити 19 141 гривню. І для прикладу давайте порівняємо вартість з доставкою акумулятору на 200 Ах. Давайте дізнаємося, що все-таки буде обирати вигідніше. Переходимо до каси. На модель 200 Ах промокод VELAUTO10 не працює, тому, друзі, вводимо промокод VELAUTO. І ми бачимо, що знижка за цим промокодом становить 1127 гривень і загальна вартість буде 20 908 гривень. Це нам каже про те, що купити два акумулятори по 100 Ах буде трохи дешевше, ніж купити один на 200 Ах. Також, друзі, я дізнався, що Redodo спеціально для України надала промокод на знижку 8%. Давайте спробуємо застосувати його. І ми бачимо, що знижка у нас трохи більша, і загальна сума становить 20 532 гривні. Далі вводимо дані вашої картки. Перед покупкою потрібно переконатися, що у вас відсутній ліміт на оплату в інтернеті на дану суму. І також переконатися, що дана сума у вас доступна на картці. Також вводите номер телефону і натискаєте «Купити зараз». Після оплати акумулятори будуть відправлені і доставлені за вказаною вами адресою. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. Не забувайте ставити вподобайку і до зустрічі в нових відео.